Доброго дня, шановні третьокласники! Вітаю вас на наших дистанційних уроках математики. І сьогодні ми знову з вами будемо опрацьовувати новий матеріал, а саме порівняємо способи усного додавання круглих трицифрових чисел. Отже, сьогодні ми порівняємо способи усного додавання круглих трицифрових чисел, обчислимо значення буквених виразів, розширену задачу на зведення до одиниці опрацюємо на сьогоднішньому уроці. Ми будемо вчитися розв'язувати приклади на додавання круглих трицифрових чисел різними способами. Розглянемо деякі із цих способів. Перший спосіб. Розкладаємо на розрядні доданки. Наприклад, 560 додати 230, 560 розкладаємо на 500 та 60, 230 на 200 та 30. До сотень додаємо сотні, до десятків додаємо десятки. Інший спосіб. Додавання виконуємо послідовно. 560 додати 230. Розкладаємо 230 на 200 та 30. Спочатку до другого числа додають сотні, а потім десятки. 560 додати 200 дорівнює 760 і додати 30 дорівнює 790. Третій спосіб. Заміна круглих трицифрових чисел десятками. 560 додати 230. 560 – це 56 десятків, 230 – це 23 десятка, 56 десятків додати 23 десятка дорівнює 79 десятків або 790. Розглянемо складання задачі на зведення до одиниці. Розгорніть ваші підручники на сторінці 82. Прочитайте задачу 521.
Складіть задачу за таблицею і питанням. Скільки деталей виготовив майстер за 7 годин? Що дізнаємося в першій дії? Правильно, скільки деталей виготовив учень за 1 годину? Що дізнаємося у другій дії? Скільки деталей виготовив майстер за 1 годину? Якою дією можна відповісти на головне питання задачі? Звичайно, множення. Самостійно запишіть розв'язання у зошити. А тепер опрацюємо творчо цю задачу. Складіть обернену задачу з відповіддю 5. Давайте розглянемо. Нехай учень за 6 годин виготовив 18 деталей. Майстер за 7 годин 56 деталей. На скільки деталей більше виготовив майстер, ніж учень за 1 годину? Розв'яжемо цю задачу. Спочатку дізнаємося, скільки деталей виготовляв учень за 1 годину. Для цього 18 поділимо на 6. Потім дізнаємося, скільки ж деталей виготовляв майстер за 1 годину. Для цього 56 поділимо на 7. Щоб дізнатися, наскільки більше деталей за 1 годину виготовляв майстер, ніж учень, від 8 віднімемо 3. Отже, відповідь: на 5 деталей більше виготовляє майстер за 1 годину.